Крилос готується до всеукраїнської Патріаршої прощі. Тут провели виїзну нараду, аби обговорити підготовку до цієї події. Деталі у сюжеті.
Цього тижня у Крилосі відбудеться всеукраїнська патріарша проща. Аби обговорити організаційні питання, тут провели виїзне засідання. Безпеку та правопорядок прочан впродовж усього дійства забезпечуватимуть рятувальники, медики та поліцейські, кажуть організатори.
Сьогодні ми працюємо в Галичі для того, щоб максимально організувати весь комплекс заходів. Тут присутні всі обласні служби, які працюють кожен по своєму плану. І працівники ДСНС, працівники Національної поліції, також наші медики будуть в посиленому режимі працювати. Тому максимально сьогодні акумулюємо зусилля всіх структур області для того, щоб зробити і провести даний захід на високому рівні.
Проведення прощі цьогоріч є знаковим і важливим, наголосив митрополит Володимир Війтишин. Адже цьогоріч велелюдне дійство проводять в рамках відзначення 1125-річчя заснування Галича.
Великий ювілей Галича, 1125 років. Нам потрібно цю пам'ять шанувати. Сюди здавна приходили тисячі років тому на це місце молитися наші діди-прадіди, наші князі, наші єпископи, священники, монахи, монахині, люд Божий. І сьогодні, в цей важкий час, як не йти нам всім до Бога.
Цьогорічна проща у Крилосі відбудеться уже цієї неділі. Її очолить глава УГКЦ Блаженніший Святослав.